Усім вітанечка! І сьогодні я вам розповім, що я задумала в'язати із цієї пряжі. Можливо, я вже десь і говорила, але то вже було давно і мало про це хто пам'ятає. І так, в мене три моточка пряжі, отакої ось YarnArt Dolce. І це вісімсот четвертий колір, дуже красивий колір, я вам хочу сказати. І тут на сто грам сто двадцять метрів. І це сто відсотків поліамід, по-моєму. А, поліестер. Так, у мене три моточки і буду я в'язати котика. О, не очки, не носика не взяла показати, але то не так важливо. Важлива мета і важлива ціль, до якої я буду йти. А згодом я вам покажу, що ж у мене виходить і чи виходить в мене те, що я задумувала. Не перемикайтесь, чекайте на моє наступне підключення. І знову всім вітання! І це мій шедевр, який в'яжеться із тих чудових ниточок. До речі, я не сказала в минулому відео, що я в'яжу це гачком номер чотири. Ось такі очки, ось такі носики. Ну такий він милий, мілаха виходить трішки нерівненька утяжечка, але це ще підтягнеться, тому що буде ще плотніше набиватися. Тому що на оцій чи веселій, чи печальній ноті у мене закінчилося три моточки пряжі. І що ж робити? А що робити? Вимушена була так замовити ще три моточки, тому що котик вийшов дуже великих розмірів. Я навіть не сподівалася, що він буде такий великий. Але він ну такий милий і якби не хотілося нічого в ньому вже зменшувати. Я і так зменшила трішки лапи передні, коротше зробила. Але я вам хочу сказати, що такий розхід великий йде на цього котика. Із одного моточка у мене вийшло дві передні лапки і два вушка. Вушки тут такі подвійні, вони в'язалися двома детальками і зв'язувалися по колу. Але, знаєте, всі в'яжуть деталі, а потім в кінці це все зшивають. Але мені так хотілося побачити, що з цього буде виходити, чи щось буде виходити, чи мені сподобається, чи сподобається моїй доньці, так як це буде подарунок для її подруги, тому що в неї є котик, дуже-дуже схожий на цього, чи наш це, що ми в'яжемо, дуже схожий на її котика. І це буде її такий подарунок. І я вам потім ставлю фото того котика, Марсіка. І це в нас також такий імпровізований Марсік, якого я <laughs> стараюся пошвидше дов'язати, але ж, але ж закінчились нитки. Я хочу вам сказати, що процес такий дуже захоплюючий. Він мене так захопив, я дуже швидко це все зв'язала, цю частиночку. Але хочу вам сказати, що ниточка ця дуже така нелегка в роботі, тому що вона така рябенька і Тут вона більше зараз на відео світліша, а так вона коричневіші, оці полосочки більше. І дуже-дуже погано видно петлі. <laughs> Вечором в'язати просто нереально, а вдень я на роботі і немає в мене стільки часу. Хочу сказати, що я захоплююся тими людьми, хто багато з нею в'яже. Особливо я часто наблюдаю, Коля Дібріна в'яже, вона ще з чорними полосочками в'яже, там змійок, їжачків також з такої пряжі. Да, вона дуже-дуже гарна в виробах, але така в роботі не така вже і легка. Ну, що ж я вам хочу сказати? Будемо чекати ниточки, коли вони приїдуть, для того, щоб я могла знову продовжити в'язати свого Марсіка. І так, до зустрічі, любі друзі! І так, приїхала моя посилочка з ниточками, це вже пройшов майже тиждень. І, звичайно, я замовила ще три моточка для того, щоб дов'язати цього Марсіка. Я сподіваюся, мені вже на все вистачить. Е, можливо, навіть трішки залишиться. Ну, то, що залишиться, це не біда. І знаєте, я хочу сказати, що я завжди замовляла нитки. Що би я не в'язала, я завжди замовляла нитки з запасом. Нехай в мене краще вони залишаться, я їх на щось інше використаю, але не так, щоб їх не хватило. <laughs> Це певне, що вперше в мене так, що їх не вистачило мені на те, що я задумала. Але я просто не думала, що розміри котика будуть такі великі. Це буде такий прям кіт-подушка великий. І так, я продовжую в'язати. Звичайно, з цими ниточками я ще замовила і інше, тому що ти заходиш подивитися одне і дивишся, в тебе в корзині вже десять-дванадцять найменувань. Звичайно, ти потім щось звідти відкидаєш, але ж тобі все-все хочеться. Тому взагалі-то я завжди себе стримувала і вміла зупинятись. Ну, зараз щось в мене трішки тормоза забарахлили, і тому я покотилася запасатися ниточками. І так, до скорих зустрічей, і ви вже, напевно, тоді побачите мого готового Марсіка і побачите фото котика, який явився для нас зразком для цієї іграшки. До скорих зустрічей, мої друзі! Усіх щиро вітаю, і ось результат моєї роботи. Це ось такий котик Марсік. Він такий здоровенний, дівчат. Це вийшов, мабуть, сантиметрів шістдесят, а можливо, й більше. Але якщо в нього ноги отак ось зробити, як будто би він просто відпочиває, <laughs> лежить, то він буде ще длинніший. О, такий у нього хвостик. Хоче так, хоче сяк, хоче на бік, хоче сюди. Лапки Ось хоче так сидить, хоче так собі лежить. Так, я вам зараз розповім, покажу вам ближче мордашку, дивіться, яке воно хорошеньке. Носик такий. Ставлю вам фотографію, хто був прообразом цього мого котика. І так, що я хочу сказати. На цього котика в мене пішла ціла упаковка ниток YarnArt Dolce. П'ять моточків, ось що залишилось з п'ятого моточка. Зовсім-зовсім. Він такий великий, що на нього йде один моточок на дві ніжки і хвостик пішло. Один моточок пішов на дві ніжки і вушка. Ось, один моточок ще пішов на голову, на частину голови, на тулуб. Ну, коротше, п'ять мотків пішло, я замовила зразу три, потім мені не вистачило, я вам про це буду розказувати на початку. Потім я дозамовила три, і ось один моточок залишився. Ну, нічого, я з нього придумаю щось інше, можливо, меншого, маленького котика такого зв'яжу. Це буде видно. Значить, на нього пішло п'ять моточків ниток і кілограм холофайберу. Він такий важкенький доволі, але він як подушка. Він тепер такий доволі плотненький, <laughs> можна на ньому спокійно спати. Замість подушки, бачите, хвостик такий, я хвостик майже не набивала, чуть-чуть тут є по всьому хвостику, для того, щоб можна було його <laughs> як хочеш, так і класти. Ось такий красунчик в мене вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І так, пока-пока. І чекаю всіх знову на своєму каналі, щоб побачити, що ж я ще буду творити і витворяти. Всім до побачення!